Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Ліліана Іванійчук. Підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. В Івано-Франківську відкрили меморіальну дошку загиблому герою Олександру Талімонову. Військовослужбовець загинув 15 вересня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі села ПристІн Харківської області. Рідні та друзі зібрались біля пам'ятного знаку, щоб висловити вдячність за жертовність захисника.
У Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому розвіднику Олександру Талімонову. У вівторок, 2 квітня, на подвір'ї рідної школи зібралися рідні, близькі, товариші по службі та школярі ліцею номер 15. Коли почалася російсько-українська війна у 2014 році, Олександр без вагань став на захист рідної країни, приєднався до лав ЗСУ та вирушив воювати в АТО. З початком повномасштабної війни Олександр знову одним із перших добровільно пішов боронити нашу Україну, розповідає кума загиблого, дружина товариша, із яким старший солдат Талімонов вирушив у перші дні повномасштабного вторгнення до військкомату.
Пішов сам, зголосив, зараз цей час вони з чоловіком самі ходили, оце почалася повномасштабна війна. Вони пішли, були спочатку, якби самі зголосилися, потім для нього прийшла повістка, він пішов по повістці. Але спочатку вони самі ходили шукати, хто би їх взяв. Безвідмовний, безвідмовний. Він був друг безвідмовний, що просили, то приїжджав, помагав, робив. До хресної він був, ну, такого хресного, це був хресний з великої літери, тому що навіть будучи там на війні, він їй передавав, пам'ятав, що день народження, передавав їй кошти завжди. Так що хресний він був бездоганний, і це велика втрата для нас.
40-річний розвідник Олександр Талімонов загинув 15 вересня 2022 року під час виконання бойового завдання у районі села ПристІн Харківської області. Група потрапила під мінометний обстріл. Олександр отримав уламкове поранення у серце та легені. Загинув на місці. Загиблий герой був заступником командира відділення. Його командир водолаз каже, Олександр – найнадійніший та найдосвідченіший розвідник, з яким доводилося працювати.
Він був один з найкращих і він лишився одним з найкращих. У нас з ним був не один виїзд. Я знав, що на нього можна покластись. Всі знали, що на нього можна покластись, і він ніколи задню не давав. Він був, є і лишиться одним з найкращих. Його дуже сильно не стає.
Олександр Талімонов був справжнім патріотом України, любив та цінував батьківщину, за яку приніс у жертву своє життя. Олександра залишилася дружина, мама і дві доньки. 15-річна Яна Талімонова згадує батька.
Він був дуже люблячим, він був дуже люблячим, турботливим. Він нас дуже любив, всю нашу сім'ю.
Ішов він на війну, він нам сказав, що він повернеться з перемогою. І я дуже надіюсь, що ця перемога буде іменно за нами. Він був прям дуже сильним патріотом. Він був дуже сильним патріотом України. Він от ніколи не мав думки виїхати з цієї держави. Що би тут не сталося, він завжди ставав на захист. Завжди хотів захистити нас всіх. Це його якась особистість була.
Старшого солдата Олександра Талімонова поховали у селі Угорники Івано-Франківської громади.
Ну, нам важливо зберегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Тому, бачите, ми вшановуємо пам'ять, стараємося радитися з рідними в першу чергу на навчальних закладах, бо саме освітні заклади там, де навчалися наші герої, де можна передати їхній героїзм, зробити відкритий урок, зробити відкриту лінійку, зробити фільм про героя, показати дітям. Це є дуже важливо. Пам'ять зберегти в нашій громаді.
1 квітня 2024 року розпочалось голосування за проєкти бюджету участі Івано-Франківській громаді. Воно триватиме до 21 квітня, а 22-го визначать переможців. За які проєкти можна віддати свій голос – далі у матеріалі.
У Івано-Франківську стартувало голосування за найкращий проєкт за програмою «Бюджет участі». Цього року у програмі з'явилась нова категорія «Інше». Івано-франківці можуть покращити оборону країни за допомогою міського фінансування. Адже у цій категорії подали 6 проєктів по закупівлі дронів для захисників.
Півмільйона гривень, та подають на різні, подають і на FPV, подають і на мавіки, тобто це в залежності від того, на які дрони подають, така кількість їх і буде. Фізична особа, у нас немає вимоги до автора, що це має бути дотична людина до війська, це може бути просто фізична особа, але ми просили, щоб вони надавали лист від військової частини або від бригади, що їм справді потрібні ці дрони, бо за правилами нашої програми ми не передаємо кошти, не передаємо дрони третім особам. Ми будемо передавати їх безпосередньо з військовим, але разом з автором, тому що автор опікується проектом і збирає голоси на нього.
Усього є 6 категорій. Відповідно, кожен івано-франківець матиме 6 голосів, які віддасть за найкращий, на його думку, проєкт. Голосувати можна буде, як і раніше, двома способами – онлайн через ID-банкінг та офлайн у ЦНАПах та його підрозділах та віддалених робочих місцях.
В освітній категорії у нас є три підкатегорії – це шкільні, дитячі садочки, дошкілля і позашкілля, а також профтехосвіта та інші в одній категорії. Це позашкільні заклади, профтехосвіта і спортивні школи. Крім того, у нас є категорія благоустрій, категорія благоустрій та ремонт малих вулиць, і так само є категорія інші, якраз, власне, в яку подаються ці всі дрони.
Загалом 108 ініціатив змагатимуться за реалізацію у громаді. Як і минулих років, найактивнішими є заклади освіти. На всі проєкти, які змінять Івано-Франківськ на краще, за цьогорічною міською програмою «Бюджет участі» передбачено 30 мільйонів гривень.
Кожен франківець має 6 голосів, але обов'язково проголосуйте за ті проекти, які подали Закупівлю дронів, тому є можливість проголосувати. Кожен івано-франківець має право голосів. Можна в електронному вигляді, а можна через центр надання адміністративних послуг і підтримати різні проекти. Найбільш активні, як завжди, це є освітяни, тобто наші школи, дитячі садочки, але також багато проєктів, які пов'язані з волонтерством і закупівлею дронів.
Голосування розпочалося 1 квітня і триватиме до 21 квітня. До слова, усього цьогоріч подали 112 проєктів. Більшість з них допущено до голосування. Проте два проєкти було відхилено, ще два відправлено на доопрацювання. Загалом у 2024 році за кожен голос франківця у програмі «Бюджет участі» змагатимуться 108 ініціатив.
Через комунікацію покращувати комфорт мешканців міста. Уже традиційно міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків у перший понеділок місяця провів прийом громадян. Цього разу він був особливо тривалим. З якими проблемами звертались івано-франківці – далі у сюжеті.
Традиційно у перший понеділок місяця очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків спілкується з мешканцями, які звертаються за допомогою. Цього разу прийом громадян був особливо тривалим. Голова правління ОСББ «Господа» Галина Паньків прийшла до мера від мешканців п'ятиповерхівки по вулиці Тисменицькій. Жінка каже, старий будинок взяв участь у проєкті «Енергодім». Зробили дренаж підвалу, утеплили горище, замінили вікна та загальні двері у під'їзді. Однак треба виконати додаткові роботи, які не входять у цей проєкт. Просять Руслана Марцінківа допомогти.
І зараз ми на останньому етапі завершення цього проекту. Нам треба зробити утеплення фасаду, ринви поставити, підсофітку зробити і так далі. І для цього нам ще додаткові роботи випало такі, що не фінансуються цим проектом. Це відтягнення газової труби від стіни і так далі. Ну і деякі мешканці не мають можливості повністю, бо це є додаткові витрати. Це крім квартплати, ще додаткові нарахування в людей від 10 до 30 тисяч получилося ще додаткових витрат. Ну і звернулися до мене як до голови, чи можна десь якусь допомогу отримати.
А 84-річна пенсіонерка з п'ятиповерхівки на вулиці кардинала Любомира Гузара Раїса Трач від безвиході також прийшла на прийом. В жінки виникли проблеми із нарахуванням за тепло. Каже, згідно квитанцій, які приходять їй на поштову скриньку, вона боргує понад 5 тисяч гривень. Однак у квартирі вже віддавна централізоване опалення замінено на автономне.
Я 15 років маю індивідуальне опалення. Плачу регулярно, без всяких боргів. Плачу за опалення і за газ в Нафтогаз. Чого мені ще теплокомуненергія приписує борги? 5,5 тисяч. Ну ви скажіть, за що? У мене труби ізольовані, сходова Клітка відключена, ще тільки ми поселилися, відключили. Так вони мені написали, але зато в підвалі, підвал гріє. Ну то може і в землі труби гріють, то ми за то маємо платити.
Шкільний предмет «Християнська етика» для всіх, за винятком дітей, чиї батьки написали заяву на відмову. З таким проханням прийшов на прийом до міського голови активіст руху за християнські цінності, психолог Оскар Пена. Просить рекомендацій, щоби змінити порядок викладання цього предмету у школах.
Дотепер процедура, механізм є, що ті батьки, які хочуть, щоб діти мали основи християнської етики, мають писати заяву, 8 заяв мінімум. Прохання є до мера міста, чи є, можливо, рекомендація від міської влади до директорів, що було навпаки, що цей предмет було забезпечено у всіх школах, у всіх класах, і батьки, які не хочуть, щоб діти відвідали цей предмет, могли би писати заяву і відмовлятися.
Тим часом директорка департаменту освіти Вікторія Дротянко каже, у громаді понад 27 тисяч учнів перших 11 класів вивчають предмет основи християнської етики.
Основи християнської етики в закладах загальносередньої освіти відбувається за згоди батьків. В всіх класах з 1 по 11 згідно згоди батьків викладаються ці основи. Це майже 51 заклад освіти, що становить 95% від загальної кількості. Охоплено цим курсом майже 27 тисяч дітей. Відвідування курсу відбувається за згодою і має вільний характер.
Проблеми у людей різні, каже міський голова після завершення прийому громадян. Окрім побутових, матеріальних чи соціальних проблем, до Руслана Марцінківа звернулися і родичі загиблих чи безвісти зниклих захисників.
Це і матеріальна допомога, і питання житлових, питання для учасників бойових дій. І, на жаль, родини загиблих приходили. Треба вирішувати соціальні питання, які пов'язані з пропавшими безвісті, в основному це з державними допомогами, не з міськими. З міськими, слава Богу, ми стараємося, щоб це було оперативно. Також були актив по озеру. Знаю, що в середу о 15-й годині відбудеться зустріч їхньої з Української греко-католицької церкви в пошуках компромісу. Також були представники інших таких різних громадських організацій. Дехто піднімав питання християнської етики в школах, дехто піднімав питання економічних проблем роботи комунальних підприємств, теплокомуненерго, Франківська арена тощо. Ну, я відкритий до спілкування, люди приходять, люди спілкуються і мають можливість бути на особистому прийомі.
Новий офтальмологічний кабінет для маленьких пацієнтів відкрили у міській дитячій поліклініці на вулиці Тичини, що у Івано-Франківську. Це неабияк покращить роботу медичного закладу, адже раніше на більшість обстежень зору медики направляли до приватних кабінетів. Які умови в офтальмологічному кабінеті бачили наші журналісти.
Повне обстеження очей у дитини відтепер можна пройти в міській дитячій поліклініці на вулиці Тичини, що у Івано-Франківську. Тут відкрили новий офтальмологічний кабінет, де маленьких пацієнтів обстежать, проконсультують та нададуть необхідну медичну допомогу при різних захворюваннях, пов'язаних з порушенням зору. Новий кабінет поділений на три зони з усім необхідним обладнанням.
Перший кабінет – це є кабінет прийому лікаря-офтальмолога, в якому можна визначити гостроту зору і отримати консультацію. Другий кабінет – це є темна спеціальна кімната, яка обладнана спеціальним устаткуванням для того, щоб визначити ту чи іншу патологію. І третя кімната – це є кімната, в якій проводяться спеціальні ортоптичні процедури для корекції зору. Лікар проводить ці процедури, і окремо у нас є медична сестра-ортоптистка, яка спеціально пройшла курси для того, щоб надавати такі медичні послуги. Тобто станом на сьогодні ми в дитячій поліклініці закрили повністю весь спектр і цикл обстеження наших маленьких пацієнтів.
Оновилося тут все, каже лікарка-офтальмолог дитячої поліклініки, яка і лікуватиме маленьких пацієнтів. Особливо Олександра Земляк тішиться новим апаратам, які допоможуть медикам у діагностуванні та лікуванні. Якщо раніше одночасно процедури можна було проводити лише одному пацієнту, то зараз на сучасному обладнанні зможуть обстежитися одночасно п'ятеро діток.
Апарат для вимірювання внутрішньоочного тиску. Його можна використовувати для діток від 3-4 років, але якщо дитина спокійна і ми можемо з нею контактувати, то і для молодших діток, і для всього дорослого населення. Ця діагностика потрібна для пацієнтів, які є в групі ризику глаукоми, які мають глаукому, для пацієнтів, які мають офтальмогіпертензію, тобто просто підвищений очний тиск без ураження зорових нервових клітин. Це оптикокогерентний томограф. Апарат має безліч функцій, це є фотографування очного дна.
Медики зазначають, що через те, що зараз діти менше часу проводять на вулиці, натомість більше сидять у гаджетах, перед моніторами або віддають перевагу електронним книгам, кількість маленьких пацієнтів, яким потрібні консультації чи лікування захворювань із порушенням зору, суттєво збільшилася. За день, кажуть медики, до офтальмолога звертаються понад 40 діток різного віку. Оновлення комунальних медичних закладів у громаді – вимога часу, зазначає міський голова Руслан Марцінків. Тепер всі необхідні обстеження можна пройти в одному комунальному закладі.
Дуже велика кількість дітей звертається в дитячу поліклініку, тому тішимося, що офтальмологічний кабінет є відновлений, і саме головне, що тут є обладнання, є хороші спеціалісти, які нададуть допомогу. Тому Користуючись нагодою, вітаю з цією подією і далі продовжуємо оновлювати медицину за рахунок того, що медики надають якісно послуги, отримують кошти з НСЗУ, місто оплачує комунальні послуги, ну і такими спільними зусиллями маємо можливість рухатися вперед.
Якщо раніше на більшість обстежень зору медики направляли до приватних кабінетів чи клінік, то тепер усі процедури можна буде зробити у дитячій поліклініці на Тичини. Більшість із процедур є безкоштовними, однак за певний перелік послуг доведеться заплатити. Це ті послуги, які не контрактуються Національною службою здоров'я України, однак є дешевшими, ніж у приватних закладах.
Дякую, що дивились програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте ЗСУ, і все буде Україна!